Ветеранський спорт – це не тільки про безпосередньо фізичну активність, це також ветеранська дипломатія, спілкування з такими ж самими військовослужбовцями, які проходять службу в інших країнах, обмін досвідом, а також це, звісно, комунікація і донесення правди про війну в Україні, яку розв'язала Російська Федерація. Окрім цього, дуже важливо, що спортсмени і навіть військовослужбовці, які до цього часу не займалися спортом, вони отримують можливості пройти тренування і підвищити якість життя завдяки спортивній реабілітації.
Атмосфера була спортивна, хлопці змагалися з задоволенням, один одному допомагали. Це дуже радує, що змагання не перейшли в такий жорсткий спорт, а це була така здорова конкуренція, де хлопці отримували задоволення, посміхалися і один одному допомагали і підказували.
Це насправді дуже гарна можливість проявити себе. Тобто спорт – це більше не зараз не про результат, а про відновлення. Тому що ці збори – це збір однодумців, коли люди збираються, ну, ті, ті, з якими ти воював, з якими тобі, ну, дійсно круто, це твоя родина, по суті. От. І цей спорт, він надихає, тобто він надає тобі стимул жити далі.
Спорт – це поки що єдиний стовідсотково спосіб реінтеграції ветеранів до цивільного життя. Тому що перепробував безліч реабілітацій і знаю, що от спорт – це саме те.